У будинку Трофимчуків із села Полівці немає стіни, де б не висів образ. Тільки один куток пустує. Донедавна тут висіла ікона Діви Марії. Її в парі з Божим образом родині 20 років тому подарував брат господаря. Савелій Трофимчук пригадує, як закровоточила ікона.
Онучка тут була у нас, побачила там на стіні і сказала бабі. Баба каже: "Ну, треба подивитися". Баба подивилася, але там нічого не було на той іконі, як воно почалося таке, як ото цяточка малесенька, червоненька. І з тієї цяточки червоненької появилося від серця, ну, такий би вже Божої Матері, чи як. Полялась так і від серця кров. Ну.
Хазяїн каже, його жінка, яка зараз не дужає, сильно любить ікони. Нещодавно, коли освячували хату, вона показала образ, що кровоточить, для отця Ігоря, а згодом передала чудо у церкву. Там ікона кровоточити не перестає й досі.
Було дуже мало, що видно, що кровоточить ікона, а це збільшується і збільшується. Була струйка крові, прямо з серця йде кров, а це ми дивимося, три струйки вже крові, і на рукаві появилося. Було багато священників у нас, ну всі дивляться і називають, що це чудо. Це дійсно чудо.
Тепер у церкві великомучениці Параскеви щоднини і місцеві, і приїжджі преклоняються до святого образу, прикладають і хустини, бо вірять у цілющість і чудодійність ікони. Те, що вона закровоточила, вважають знаком.
Старі жінки, бо він як їхав сюди, то вже питався, що воно значить. От, кажуть, що як кровоточить, так якби недобрий знак, але, каже, треба, щоб люди молилися.
Ті, які моляться у церкві щодня, мають диву своє пояснення.
Або добре, або недобре, але у всякому разі нас Господь до чогось закликає, щоб ми більше були відповідальні до Святої Церкви.
Я думаю, що Господь попереджає нас перед якимсь дійством, перед якоюсь, може, такою, знаєте, катаклізмою, перед якоюсь трагедією. Що ж в нас, крім старих, то мало хто ходить з молодих. Вони ж зараз дуже ж такі, знаєте, відірвані від церкви, від духовності повністю. Так, якби, знаєте, не живуть в цьому світі.
Ольга Міхньов, Артем Лаговський. Новини Рівного.